Псарня в квартирі. Харків'янка тримає вдома кілька десятків собак. Тварин майже не вигулює. Вони голодні й занедбані, а сусіди роками потерпають від гавкоту, скавуління і смороду. Оскільки жодні вмовляння на собачницю не діють, вирішили вирішити проблему мешканці під'їзду намагаються через суд. Які в них шанси там, з'ясовувала Світлана Фечун.
У цій трикімнатній квартирі жінка тримає півтора десятка великих псів і безліч цуценят. Не лише сморід видає присутність занедбаних тварин у цій квартирі. Під дверима голодні пси зробили підкоп, але після цього власниця почала зачиняти їх у кімнатах. Сусіди кажуть, задихаються від смороду собачих екскрементів, адже власниця своїх утриманців майже не вигулює.
Мы делали анализ на содержание аммиака в подъезде, в квартире. В подъезде превышает почти в четыре раза, в квартире в два с половиной. То есть это непосредственно влияет на ребенка и на нас.
Страждають і самі тварини. Деякі з них, твердять сусіди, на межі голодної смерті.
Не всех собак, а частями выпустят. Они побежали, на мусорники покормились. Там собаки есть, которые не выпускают вообще. Скелеты, обтянутые шкурою. Щеночки вот выползли вот сюда на кафель и положились.
Численні спроби сусідів вирішити проблему мирним шляхом, власне, як і скарги до влади та поліції, жодних результатів не дали.
Она никому не открывает двери, не открывает милиции, не открывает ЖЭКу, не открывает э, центр обращения с животными.
Сусіди зібрали докази, що їхні права як мешканців будинку порушуються, і звернулися до суду. Але закон про жорстоке поводження з тваринами має безліч шпарин. Тож покарати власницю псів навряд чи вдасться, кажуть фахівці.
Сегодня нельзя привлечь к ответственности и наказать человека за то, что он содержит животных э, в экскрементах, в бытовом мусоре, не выгуливает собак, не кормит ни собак, ни кошек. Нигде не определено, как это должно происходить, как часто и в какой форме.
Максимум, чого можуть домогтися сусіди, це примусове відселення тварин. Але ніхто не може завадити власниці влаштувати псарню у квартирі знову. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н, один плюс один.